Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Особливості реєстру домашніх улюбленців. Вгорьована собачка знайшла родину. Представники клубу східних танців «Фенікс» привезли нагороди з конкурсу у Закарпатті. В Україні запустили реєстр для ідентифікації та реєстрації домашніх тварин. Наразі стартував перший етап, на якому до роботи з платформою залучатимуть ветлікарні та лікарів. Олександрійська районна державна лікарня ветеринарної медицини вже пройшла перший етап. На черзі реєстрація лікарів. Для чого створений реєстр та яка його важливість, розкажемо далі у новинах. У листопаді минулого року в Україні стартував перший етап запуску єдиного державного реєстру домашніх тварин. Олександрійська районна державна лікарня ветеринарної медицини вже авторизувалась в реєстрі.
На даному етапі поки що запустився вже перший етап – це реєстрація лікарень і реєстрація лікарів-ліцензіатів за бажанням, якщо вони хочуть цим займатися. Ця програма є безкоштовною і добровольною. Наступний етап у нас буде це реєстрація вже ветлікарів, які будуть займатися реєстрацією домашніх тварин. І вже третій етап буде запускатися реєстрація самих власників і їхніх домашніх улюбленців. На даний етап лікарню нашу ми вже зареєстрували, внесли повністю всі дані, геокоординати, Є Д Р П У, керівництво, все повносили. Зараз ми чекаємо другого етапу, коли нам дозволять зареєструвати вже ветеринарних лікарів. І потім після цього етапу нам повідомлять, коли розпочнеться третій етап.
Робота єдиного реєстру сприятиме підвищенню рівня відповідального утримання, адже можна буде контролювати вакцинацію та загальний стан здоров'я домашніх улюбленців.
Цим реєстром хочуть упростити переміщення, особливо ті, хто їздять в країни, європейські країни, для них покращити переміщення, так як в цьому реєстрі він згодом буде підтягуватися в Дію, де будуть всі дані про власника, всі дані про тварин, чіпування, вакцинування, дослідження, які тваринам проводили, стерилізована тварина чи не стерилізована, повністю будуть всі дані. Це спростить, так як зараз їдуть за кордон, везуть з собою ветеринарний паспорт. Також європейські країни, їхня вимога – це Дослідження крові на антитіла, які вирабатуються проти хвороби сказ. Надалі це дасть нашій державі співпрацювати з європейськими країнами для спрощення таких тварин для переміщення. Можливо, тоді буде достатньо електронного паспорта в Дії, де буде всі дані вакцинації. Так, це як контролюється це Міністерством агрополітики та Держпродспоживслужбою. Тобто всі дані буде видно на, на всю нашу Україну.
Також реєстр сприятиме швидкому пошуку загублених котів та собак та спростить перевезення тварин Україною та за кордон.
Це дасть можливість знайти тваринку, так як у неї буде стояти чіп, відскановується чіп, людей ми своїх забезпечили чіпами, тобто зможуть чи власники, чи люди, які підібрали тварину, звернутися в ветеринарну лікарню. Ми відскановуємо чіп, заходимо в цю єдину базу і ми можемо знайти власника тварини. Також в людей, які загубилися дані про їхню тварину, там позалишалися паспорта, десь погубилися. Тобто в цій програмі це все можна буде відновити з самого нуля. Всі, проставити всі вакцинації, всі дегельмінтизації, все, що проводилося з тваринкою.
Єдиний реєстр домашніх тварин також покликаний на те, аби допомогти у роботі ветлікарям та запобігти поширенню небезпечних хвороб.
Це є добровільно, але бажано. Це спростить роботу і нам, ветеринарним фахівцям, так як у нас буде відображатися терміни вакцинації проти сказу. І для власника це також, ну, краще. Та сама кішка хоч і живе на дев'ятому поверсі, але вона може вибігти і проконтактувати з хворими тваринами. Так, її цю програму більш запроваджують для того, щоб вести в Україні боротьбу з інфекційними і вірусними хворобами, щоб була більша відстежуваність домашніх тварин.
Наступний сюжет – це історія маленької собачки, яка знайшла свою родину. Буся не була безпритульною, але через недбалість господарів потрапила під колеса авто. Лікували її вже зооволонтери. На собаку чекав притулок, проте з лікарні вона поїхала в нову, вже люблячу родину. Проте тваринок, які чекають на нові родини, ще багато. Придивіться, можливо, серед них є і ваша.
Зараз в цій веселій, доглянутій та здоровій собачці важко впізнати тваринку, про яку двадцять другого листопада писала зооволонтерка Олена Котова та просила допомогти в лікуванні. У тваринки були господарі, проте мешкала вона на подвір'ї, і коли потрапила під авто, то лікувати її не було кому. Як завжди, завдяки донатам небайдужих, собаку вилікували, її очікував вольєр у притулку ГО «Зоодопомога». Натомість з лікарні вона відразу поїхала у нову оселю, де її люблять та цінують.
Ця красуня з'явилася з притулку з сайту. Я побачила, що Виклали цю дівчинку, що вона була у тяжкому стані, то наша сім'я прийняла таке рішення, що нам треба її рятувати і забрати до себе у сім'ю. Дівчинка, вона дуже полюбляє спати на кроваті. Для неї це, вона така лагідна, вона ніжна, але вона дівчинка-дівчинка, їй так не хватало цієї ласки, цієї любві. Ми їй це надаємо, і вже вона вдома королева. Так, трошки є ще з зором, лікуємо ще глаз, є проблеми з орієнтацією, ну нічого, ми допомагаємо, робимо на це скидку, але ж, але ж вона добра, дуже добра. Вона вумна, вона знає деякі команди, вона за печенюшку така і станцює вдома.
В родині Анастасії вже були домашні улюбленці, проте, побачивши пост з Бусею, так і звали минулі господарі, забрали її собі.
Так як мені сказали з притулку, вона мешкала у м, якихось тут людей, неприятних людей. Вони її ображали, вона жила на вулиці, тобто харчування було ніяке, вона була застужена, вони її викинули на вулицю. І її збила машина, збила її тяжка машина, і вона попала, її забрали дівчата з притулку, і вона попала до ветеринарної клініки «Ковчег». Її звали, як мені сказали, Буся, але ж ми прийняли рішення назвати її Ляйсан, бо вона тепер у нас Ляся.
Побачивши світлини Бусі Лясі, з Анастасією зв'язалася команда «Добре серденько» клуб наших улюбленців, яка має приємний сюрприз для тих, хто бере тваринок з зоопритулків.
Зателефонували і пропонували сертифікат на суму тисячу гривень на кожну процедуру, як доброму серденьку. Так, я одну вже процедуру використала, то коли мені робили, все ж були одні розкази о, ну, о нашій Ляйсан.
В переліку багато процедур для нових господарів, є й для тваринок. Нещодавно сертифікат від команди «Добре серденько» отримала Оксана, яка взяла з котородини руденького котика. Хотілося, щоб таких історій було більше. Нещодавно до громадської організації «Зоодопомога» прибули нові мешканці. Всі вони чекають на своїх люблячих господарів.
Представниці дорослої групи клубу східних танців «Фенікс» привезли із конкурсу, що проходив у Закарпатті, одразу три перших місця. Також клуб за результатами роботи у минулому році відзначили у щорічній акції «Людина року». Про перемоги та найближчі плани нам розповіла очільниця клубу східних танців.
Дорослі дівчата з клубу східних танців «Фенікс» привезли три перших місця із конкурсу східного та сучасного танцю «Кубок Закарпаття». Участь у ньому взяли представники клубів східних танців майже зі всієї України.
Різновікові категорії. Ми виступали, якраз так і назвала категорія різновікові, тому що в групі в нашій є категорія дорослі, сеньори і гранд-сеньори. Відповідно до віку виступають в цих конкретних категоріях. Да. А представляли ми програму «Ракшарки», груповий танець, це класичний східний танок, і вільна танцювальна композиція, це ф'южн, коли поєднуються різні стилі танців. Ми поєднали східну хореографію і сучасну хореографію. Також у нас одна дівчинка виступала із сольною композицією, це шаабі.
Також Олександрійський клуб «Фенікс» є учасником Української асоціації виконавців східного танцю. І нещодавно його відзначили у щорічній акції «Людина року» за результатами роботи у дві тисячі двадцять четвертому.
Проводяться рейтингові змагання, все це фіксується, і потім в кінці року підводяться підсумки, де визначається, хто із колективів переміг в якій номінації. Ми, зокрема, перемогли у програмі і найкращий колектив у групах і формейшенах. Це наступна у нас нагорода, це є у нас краща танцівниця Палієнко Алевтина. Далі найкращий колектив у програмі сучасної хореографії, тому що ми, до речі, танцюємо не тільки східні танці, а також і сучасні.
двадцять третього січня клуб східних танців «Фенікс» відзначив своє семиріччя. За цей час він об'єднав магією східного танцю багато дівчат віком від шести років. Талановитих виконавець знають далеко за межами України.
Ми брали участь у чемпіонаті світу Турція дві тисячі вісімнадцятий рік. У дві тисячі дев'ятнадцятому році це була Польща, Закопане, у двадцятому Болгарія, Сонячний берег. В минулому році ми їздили на чемпіонат світу в Грецію, острів Самос. Да, також Єгипет, там ми теж були. Тому ну, Фенікс, він досить активно розширює свої кордони, і я вдячна своїм дівчаткам, зокрема, за те, що вони підтримують цю ініціативу і хочуть розвиватися.
Після переможного виступу в Ужгороді танцівниці східного танцю з «Фенікса» знову готуються підкорювати сцени Закарпаття. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.